Але ось так от, дивіться, красиво. Ну,
Яблуко не ходив.
красиво же ж.
Зараз ще
Друзі, після прогуляночки мій сніданочок. Їду в Сокільники, до Світланки, і ось так ми сьогодні з ним виглядаємо. Мошка залітає в машину з задоволенням. Будуть їздити машини. Цилька. Бонька така красунька стає, капець. Кожним разом все гарніше і гарніше.
Білозірка тут є.
Ну, оце от білозірочка же ж. Добрий раночок, моя ранкова кава. Ранкова прогулянка, дивіться, хто з нами тут провожає нас. Дивіться, які вони велетенські. Все, два ящичка краси. Так, друзі. Заходимо і варимо варення. Грушка ще вчора була на дереві, а сьогодні вже. Так, друзі, приїхали на нову пошту зараз. Друзі, хотіла вам показати цей сухоцвіт. Гарно виглядає, мені подобається. На другий раз поїдемо, я ще дорву, бо хочеться трошечки, щоб більше. Ну, воно і так красиво, але щоб густіше буде, якщо буде густіше, буде теж гарно. Ну, якщо побачу, якщо що буде. Але ось так от, дивіться, красиво. В інтер'єрі мені подобається. Ну, це не колоски, що це є, Юр? Я не знаю, як це називається. Не колоски. Може, хто знає. Ну, типу сухоцвіт. Я його лаком побризгала. Я знаю, що бризгають лаком, щоб не облітало. Фіксується так якби. Вечір. Вирішив Юрчик підстригти нашу троянду, арочку, тому що щось вона вже так... Щось...
Бачила, як ті запустив?
О, нова троянда, подивіться, яка краса. Дуже гарні. Ті троянди того року дуже гарно цвітуть. Перший раз. Отам будуть ще от бутончики.
Угу.
Ось. Так, що я хотіла... Тебе хтось кликав сюди? Юрка вже ось відстриг. Подивіться, бачите, як вона пішла? Втратила свою красиву форму. І ми її зараз, ну, Юрчик,
Ти будеш показувати, де, а я буду стригти.
просто зробимо гарну форму, як вона була. Ось так. Поколишся зараз ще. Ну, є що стригти, так що.
З тої сторони не так ти.
Я включусь, коли буде красиво. Так, Юрка вже взяв драбинку. Ну, таку невеличку стрімяночку. О, вже намальовується арка. Красиво як. Класні ті ножниці.
Так.
Я вже навіть забула за них. А у нас тут ще ті от кущики треба буде стригти. Ось цю троянду. Тут взагалі треба так буде добре підстригти, тому що впала, накрила повністю то і ялівець. Якось так вона дуже там відкрито, сухо, негарно. Щось треба буде теж тут стригти, думати, обробляти красиво. Мені завжди шкода стригти вся, ну, будь-що, бо мені здається, що я шкоду роблю, але ні. Воно робиться потім красивіше. Я це побачила по вейгелкам, по кущикам. По тій троянді я зрозуміла те, що треба все підстригати. Щоб було красиво, треба все підстригати, за всім дивитися. Траву так само. Просто ми ніколи не стригли в кінці літа, ми завжди стригли її
Та я би її не стриг, якби тут неможливо пройтися вже.
весною, правда? Ми восени її підстригли?
Та я її осінню стриг.
Хіба ми стригли минулого року осінню? Я не пам'ятаю. Ну, того року дуже гарно відросла. За пару місяців. За 3 місяці? Ми її стригли весною.
Угу. Я її стригли весною.
Так, подивіться, скільки відстриглося. Так воно незамітно.
О, яблунка нахилилася.
Ну, ще зверху треба. Також щоб я там полізла. Так. Воно так ніби виглядало небагато, але подивіться, скільки прибирати тепер треба. Багацько.
Зараз там зверху обстрижами треба там одну підв'язати буде. У мене є стяжки, одну, другу, ну, ближче до тої зелені, бо воно так вже пішло всередину, ну, арка не видно.
Угу. Я оцю бачу, її або підстригати, або
Ну цю попробуємо до гори підняти.
ось цю.
Так. Її попробуємо до гори підняти.
Ага.
І оцей воднику. Оту воднику так само, ну, разом з тими двома.
Ага, стягнути. Угу. Ну, от ось цю Юрка каже. Ось цю підв'язати.
Ну, є стяжечки, зараз попробуємо стягнути.
Угу. Продовжуємо. Тому що я, знаєте, я вроді знімаю, Юрко говорить, я дивлюся, телефон опущений в землю. Так, в мене тут є ще Ізабелла. Хочу покуштувати її. Класно.
Взагалі Ізабела в кінці жовтня, ну, хоч би не до морозів, ну, вона чим
Але вже все змістилося на місяць.
на місяць змістила.
Циленька. Дівчинка моя. Так. Їх якщо гладити, то треба зразу обох. Як дітей.
Подивіться, яка різниця.
Це якщо різниця, ми зараз ще підв'язуємо до тієї.
Красиво же ж. Ну, це ще не кінцевий результат. А ну, вроді рівненька арочка, мені здається. Юрко питався мене, мені здається, що дуже гарно все.
Ну, на вас ще раз підрівняється вже.
Подивіться, скільки сміття. Ну, скільки тепер треба буде це все збирати. Але ось так вийшло красиво. Ще з тої сторони вам покажу. Все, травичка вже, дерева вже облітають. Вже осінь. Осінь. Трава вже пожовкла. Ну, то від жари ми, до речі, не поливали. Ну, наша трава пару днів дощику, і вона зелена. Ось так, з цієї сторони. Красиво. Мені подобається. Так, друзі. Яке гарне небо. Ми вийшли на ранкову прогулянку. Сьогодні погодка приємна.
Просто ми вийшли ще біля 8 години, щоб не жарко було.
Так.
Тому пішли кругом таке.
Ну і комарів, слава Богу, теж не було. Собаки вже набігалися. Зараз підемо на озеро. Подивимося, що там. В таку жару навіть грибочків не зустрічалося по дорозі.
Та ми і не дивилися.
Ні, ну я так
Ми по стежці йшли.
Ну так ми по стежці завжди шукали.
Ні, ну то я там притормажувався, все.
Знаходили. Так, але зараз і дивіться, ранок навіть роси нема. Друзі, після прогуляночки мій сніданочок. Як завжди, Юркові лавашики. Дуже смачні. До речі, покажу вам. Ми вже показували комусь відео, але напишіть, чи вам цікаво. Я знімлю окреме відео, як Юрко готує саме оці лаваш.
Ми вже хліба не купуємо і не печемо ми з півроку.
Так, я не бувало, що щось купувала, коли гості приходили, але так рідко.
Ну, або до оселедця, то
Так.
хочеться чорного хліба.
А так, все, усім смачно, то зараз їсть. Так, друзі. Їду в Сокільники до Світланки, їду ще завезу посилочки. І Світланки заїдемо, візьмемо в неї огірочків домашніх на салат. Покажу вам, як я сьогодні одягнулася. Це джинсові шорти. Дуже мені вони подобаються. Сорочка. Ось така сорочка оверсайз. Мені дуже подобається. Такий легкий образ і босоніжки на підборах. Захотілося сьогодні ось так. З прикрас сьогодні в срібло.
Годинник свій любимий. Колечко. Сережки одягнула сьогодні з перлинами. Ось ці. І, напевно, візьму свою любиму сумку. Ось цю. А може і чорну. Зараз чорну ще накину на себе. Так, поміряла цю сумочку. Вона класна, вона мені дуже подобається, але вона мені чомусь більш як осіння. Трошечки загроміздка вона мені здається. Напевно, таки вдягну. Хіба якщо її ось так, так мені незручно буде. Ні, беру свою чорну. Я сюди запхала олівчик і помаду. Ось, але я їх запхаю в цю сумку. Все. Цю сумочку буду носити з тренчами. Вона мені більше вже така осіння. Хоча я і літом носила, але чомусь зараз, в даний момент, щось мені її не дуже хочеться. Вона мені більш осіння така. На таку жару щось мені не дуже чорний колір хочеться. Беру свою ось цю. Ой, або знаєте, я, напевно, ось цю візьму. От вона мені сюди, от класно. До цього образу вона мені подобається. Плюс окулярчики чорні вдягну. І буде красиво. Угу. Все, її беру. Все, ось такий в мене на сьогодні образ. Поїхала. Так, ще в цьому зеркалі покажу. Тут інакше світло. Інакший ракурс. Так, що, Мошечка, йдемо? Йдемо, я тебе зачіплю. Буде така дама з собачкою, ти мені сюди будеш дуже пасувати, мій красунчик. Все, Мошечка їде з нами. Він любить подорожувати, він любить машину. Дуже спокійний до цього, до прогулянок і взагалі. Так що ось так ми сьогодні з ним виглядаємо. Пішли французи.
Ти не береш з собою ні пакети, нічого такого?
А там що не дадуть? В машині є. Так, Циленька на господарці лишається. Мошка залітає в машину з задоволенням, ну, типу, не тікає нічого. А Цилька, бачите, там вже в кущиках. Все, <laughs> вона хоче бути вдома завжди. Вона любить своє подвір'я. Оця порода, вона така більш з людьми.
Волоцюга.
А Цилька, вона от більше тримається подвір'я. Вона любить ліс бігати, це її саме любиме, коли ми тут ідемо гуляти. А отак машину вона не любить.
До речі, те, що Мошка з нами любить їздити, це може бути говорить про те, що його, видно, навчили. Їздив, любить їздити машиною. Цилька не любить. Цильки асоціація їхати машиною — це ветеринар. Та тільки ветеринар. Ну, ми тут їздили палатками, ну не двоє було якось нормально. Вона трошки стресувала, потім поняла, що все добре. Але от ми сідаємо кудись їхати, він одразу залітає. Вона ні.
Я думаю, що він просто в крок-крок за нами ходить.
Ну так. Ми навіть якщо йдемо без нього на 15 хвилин в магазин назад, він нас так зустрічає, ніби нас сутки не бачив. Облизує, скаче, пищить, ну, типу, дуже такий. Любить бути з людьми. З нами.
Твоя та штучка їжа.
Так, друзі, ми в Сокільниках. Дивіться, який тут звіринець. А Міюшка. Міюшка гарнютка.
3 дні не було, Томка.
Мошка. А, в неї гуль... Але вона в тебе.
Ні, вона не гуляла.
А вона чищена?
Сусіда закрита була в стайні.
А, в мене так раз був кузька закритий.
Боже мій. Я вже там.
Голодна прийшла?
Аж Олег приїхав і забрав її. І від того дня, коли от було день народження, вона тут сиділа, потім я її не бачила.
Бонечка.
Що Томка хотіла?
Звіринець. Мошка.
Може, з'їсть все.
Бонька така красунька стає, капець. Кожним разом все гарніше і гарніше. Короче, неї порода той пудель. Та, Святик, той пудель?
Так.
Той самий.
Той самий, так.
Красуня.
Чекай його.
З мошкою дружить. Світочка наша господиня, подивіться на неї тут. Огірочки малосольні зробила. Ще теплі.
Так? А, ну добре, їдьте.
Каже, я господиня малосольні огурчики зробила.
Та я тобі здала, Том.
Та я знаю, <laughs> але ж показує, що ти.
Я там на тому такому кавардаці.
Та все, слухай, в тебе тут робочий процес.
Вічний, причому.
Там Світочкин город.
Квашених помідорів дам.
Та же потім даш.
От один перчик є. Я сьогодні зірвала. І зараз ще принесу зо два. Салатику зробите собі.
Чекай, я йду з тобою, покажу твою господарку.
Ходи. Та йой, там вже нема тої господарки.
Та як нема? Це такі городи. Мошка вже в машині з Юрком чекають робити.
Заросло все. Бо теперішній урожай огірочки.
Кабачки?
Ні, це огірочки тепер я посадила ж. Бо зараз збираю звідси.
Ага. А ти знаєш, таку погоду, я думаю, що ще будуть нові.
Ні, тут же ж цибулька росте.
Я кажу, з такою погодою, що вони ще зійдуть. Маю на увазі, бо жара стоїть, що капець.
Нема багато, так знаєш.
А, у тебе зелені перчики, так?
Ну, зелені такі вона. Ще отакий дам тобі вже майже дійде. На отакий вода.
То що стік хватить, хай же оцей.
І там червоний маєш, на салатик буде. Він такий не дуже.
То білозірочка?
Я навіть не знаю. Білозірка тут є.
Ну, оцей от білозірочка же ж оцей.
А ти протигазу то гострий чи то такий, типа... То гострий протигаз ти, Світ?
Ні, я зараз дам гострий.
Ні, не треба.
Ні.
Все, хватить, Світик. Тебе салат, боже, який тебе салат. Ти що його не обриваєш? Давай мені пару листків. Машка, Машенька! Хлопчик мами на город прийшов. Світик, ще пару листочків зірве. А знаєш, я люблю творог, кисломолочний сир завертати в листочки.
Або і маєш творог точно. Ну,
А от завжди хочеться великих листочків.
тут же огірочки сходять. Капуста не позав'язувалася, косолі є.
Оце от типу перчені.
Так, це перед чилі.
Ну, напевно. Дивіться, як гарно. Як все тут красиво все. Отак от. Господиня. Ні?
Щось гниє, щось пропадає.
А як ваш садок?
Або всі помідори попропадали, бачиш, фітофтора з'їла.
Щось дав плоди? Або чорний приз, дивись. Чорний приз.
Ну, але він ще зелений, я заквасила, зірвала тут 3 трьохлітрових і одну літрову заквасила.
Ні, не рви ще, не рви, воно ще ні.
А решта все фітофтора з'їла.
Що таке фітофтора?
Вон такий плям, чорніють помідори і пропадає. От новий пустився тут, то якось може буде, може виживуть.
Угу.
Ще може достигне, такі гарні помідори були.
Угу.
Що я зроблю? Вже навіть заростають, навіть на них не дивлюся.
Дуже гарно. А ті чорненькі, то що вони такі малесенькі, то вже все?
Це я такий, типу, чорний принц я купила. Воно не таке, якби маяк, знаю, він такий буро-зелений, він солодкий, дуже смачний помідор. Ну, такі купила.
Ну, то файне. А як ваш садок?
Є яблучка, небагато трошки є, пару сохлося. А є лігуль гарний такий, отакі очі ми з Польщі привезли.
У мене ябка такі, в мене гілки вже падають, такі яблука класні.
Ну, то перший рік, що ти хочеш.
У мене яблуко 5 років не родило, мені здається.
Ходи.
А зараз так родило, як де?
Наша квіточки в мене є.
Я бачу чорнобривці, що то є? Ну.
Чорнобривці є, та от штучки. Ти взяла перчик На, які я тобі дала.
Так, в мене в руках ось тут от перчики.
Це решта я тобі також дала.
Так.
Добре, на тобі що той перчик. І вон наші яблучка, то одне просто впали, ми зібрали.
Все. Світик, я тобі потім свої грушки привезу і своє яблуко привезу.
Я знаю.
Вони такі гарні. У мене ж виноград такий, до речі,
Ну, то такі от. Але бачиш, не кроплене і от має плямку. Ну, але воно впало було. А там є пару штук гарних.
на компот саме те.
Ні, то лігуль, воно таке смачне, що ти воно солодке.
Ну так з'їмо. Так, друзі, ми вже вдома. Подивіться, як гарно арочка тепер виглядає. Троянду я теж підстригла. Ось так. Листя вже осипається, все, осінь. Але арочка ще дуже гарна. Після стрижки, подивіться, як красиво. Мені подобається. Зараз вип'ю з Юрчиком вечірню каву. Кавунчика з'їмо ось тут, напевно. Та й все, день скінчився. До речі, думаю, частіше викладати відео. Напишіть, як вам. Чи цікаво вам такий формат щоденний. Бо я деколи так на тиждень збираю інформацію цікаву і вам викладаю. А чи вам цікаво така щоденна рутина? Трошки нудна, трошки така, як є. Добрий раночок, моя ранкова кава.
7 ранку, друзі. Ми сьогодні ранні пташки. Співають пташки. Яке гарне небо.
Ластівки низько літають.
Що, дощик може буде? Ранкова прогулянка. Дивіться, хто з нами тут. Провожає нас. Кузінька. Кс-кс. Іди сюди. Кузька. Під машину. От. Але Кузька далеко не йде, отам біля тої синьої машини сів. І будемо йти назад, і думаю, нас буде чекати. Так, друзі, мій сніданочок. Сьогодні це салатик, яйце, а все як завжди. Лаваш. Ось так. Буду снідати. Усім смачно, хто зараз їсть. Так, друзі, що у нас сьогодні?
Збираємо наш урожай, наші грушки.
Що ми сьогодні робимо? Збираємо груші. Подивіться, які вони велетенські. Дуже велика груша, класна. Почали їх їсти шершні. Ну, вони вже, по-перше, достигли, вони дуже смачні. Ну і грушка ще потім, щоб вона була така соковита, доходить.
Спочатку оса, а зараз надалося шершні, то ми вже більше 7 чи 8 грушок, ну просто.
Повністю вигрижені. Ну, я вам покажу вдома поставлю.
О, там можеш приблизити, от вигружено, бачиш?
Де?
О, там.
Ага. Чекай, чекай, я не бачу.
Правда, там тільки що шершень сидів, треба було, коли він сидів.
Чекай, я щось не бачу. В телефоні. А, бачу шершень.
О, він о, збоку.
Тут бачу. Ось. Бачите, як вигризає півгруші. Шершень. Якщо тут літають, може, таких грушок десь з 10. Тому вирішили їх позбирати.
Погрижено.
Трошечки в сокільники завеземо. Вони дуже гарно зберігаються. Тож, все, збираємо. Юрко ще ходить, тих шершнів лупи. Але десь тут гніздо є, значить. Ось, подивіться, що ми мали на увазі. Бачите? Велика грушка, а тут вже з'їджена. Ну, не знаю, може варення зробимо грушок?
Зараз так і зробимо.
Зваримо. У нас просто подивіться, скільки. Ось тут оса познищила.
Я теж тільки що думав.
Ця маленька впала. Юрко каже, якщо впала. Ні, ну ми з'їмо багато, але ж всі не з'їмо. Подивіться, скільки груш просто тут оса залізла. Ось тут теж воно вже пообрізається. Ось тут. Ось, будь ласка. Це впало, напевно. Тут я не знаю, що я їх не складаю, тому що боюсь, щоб вона не почала гнити і весь ящик не зіпсувся. В ящик кладемо тільки найгарніші.
Ось там.
Ось, подивіться, яка краса. Я їх оглядаю зі всіх сторін.
Ну, тут ж ящик тут вже поскладала, мені здається. Так, це не вкушено.
Ну все. Ні. Ні, ні, то вона просто одна до другої так став. Просто тим до гори.
Добре. Угу.
Постав, то все.
Все. Ми ящик доскладаємо собі, поставимо. І ще треба ще один ящик, тут ще груша, груша, груша.
Та от там зараз я ті от пластмасові візьми.
І зваримо, однозначно будемо варити зараз варення грушове. Потім до печінки.
Зараз в магазин, навіть коли до того схожу в магазин, куплю 2 кіло цукру.
Так, і це дуже смачно потім до печінки. Грушеве варення. Та й просто їсти. До налисників. Полуничне ми прошльопали того року.
То хоч.
То хоч грушеве зробимо. Що ти кажеш?
Бо
Там, дивіться, скільки грушок ми зібрали. Цей ящик піде зверху, тому він з горою, можна сказати. Отут просто еліта. Ну, у тих два ящики це шикарні грушки, які ідеальні. Ми їх ставимо на зберігання. От цей ящик на ось цей поставимо. І цілий тазик.
ось яка грушка не
Просто дуже гарно. Ось ця така красива. А що їй? Ага, бачу. Ось ці, ось тут. І ще у нас на кухні на столі є. Ми зараз переберемо, маленькими поставимо собі. Тут є і хороші, тут є дуже хороші, просто менші. І зараз будемо робити варення, а менші я поскладаю, будемо їсти першими. Ось такий у нас урожай. Ну, це гарний урожай. Два ящика таких з такого невеличкого дерева. Плоди дуже гарні, я нашу грушку обожнюю. Все, два ящичка краси. Несемо під сходи. Так, друзі, захотілося сьогодні приготувати сирні пончики. Дуже смачні. Я вже вам десь показувала і рецепт. Ну, нагадаю, іде на тісто йде сир кисломолочний. Якщо біля кілограму, то два яйця. Якщо менше, ніж пів кілограму, то одне яйце. Цукор на смак і мука скільки візьме. І я даю соду. Пів ложечки соди. Можна порошок до печива, щоб розпухло. Дати постояти, почекати хвилин 30. І тоді робите формочки і висмажуєте в олії, як пончики. Все дуже смачно виходить. Пудрою присипала і будемо зараз з Юрчиком. Такий у нас солодкий перекус. Зробила каву з молоком. Так, все, грушку ми нарізали і варимо варення.
Ось таке класне. Кипить. Зараз буду виключати. Я варення варю так. За перший раз закипіло, виключила, остило. Другий раз даю трошки більше покипіти, зараз виключу. Ну, не більше 5 хвилин. Ну, до 10. І третій раз вже, коли закипить, то ми будемо розливати в банки, закручувати вже. У нас сочні дуже груші, то ми дали на 4,5 кг груш, дали 2 кг цукру. Ось так. І дуже солодке. Добре, що більше не давали. Так, друзі, сьогоднішній мій обід — це є дві котлетки з змішаного фаршу і салатик. Огірок, помідор, цибулька біла, трошечки олійки, лимонний сік, сіль, перець. Все. Так, друзі, ну що, варення вже закручене в баночках. Ось така краса у нас вийшла. Півлітрових 7 баночок, 340 грамівка одна, і тут одна така, типу, півбаночки. Саме перше відкриємо. Ну що, грушка ще вчора була на дереві, а сьогодні вже і поскладена там на місці два ящика, і зробили варення, виходить. Це тільки нам цього достатньо, аж забагато. Ось. І їмо кожен день груші. Так, друзі, приїхали на нову пошту за посилочкою. Ми одним словом тільки що от, сидимо, чекаємо. У нас не було світла вдома і слабенький інтернет. І щойно там, ну, сіли в машину, повідкривали новини і прочитали жахливі новини, що відбулося в Полтаві. Не знаю, що говорити при таких обставинах.
То що відчуваємо
Рідним і близьким загиблих і поранених дуже велика кількість. Якийсь жах. Просто жах. Неможливо навіть підібрати слів, співчуття близьким і рідним загиблих і поранених. Це жахливо.